Дядько Володя, він ж маленький лежав в колисці.
Угу. Він мати потім
Ну, вийшов на вулицю і салют. От що казав, що салют, він ракетний салют. Я то в честь, каже, хрещеника. Це було так.
А ви казали, що там ще двох хлопців поховано в цій же могилі.
Так, це з Висоцька. Мені мати казала, що з Висоцька. Два хлопці з Висоцька.
Але ви не знаєте, як їх звали і нічого, так?
Не знаю, так.
Ясно. Ну, треба буде якось нам все-таки зібратися і зробити нормальні такі, щоб поховати хлопців, поставити, якщо потрібно, навіть три хреста. От, але щоб все було гарно, щоб.
Ну, дивіться, хрести колишні, розумієте.
Угу.
Вже тоді вони загинули не тут, а вони загинули там, ну, далі трошки їх, коротше, їх таємно мати перевезла сюди.
Від села так по. Ваша мати.
Да.
А вже немає вашої матері, так. Шкода, що ми не записали.
в 95-му році вона померла. Десь у грудні, по-моєму.
А ще раз скажіть, де саме загинули, як це називається?
На горах.
На горах. Це тут під селом поруч, так?
Да, це урочище в гори.
Угу.
Це 38-й квартал Лісівського лісництва.
Угу.